Розв'яжіть нерівність одна четверта в степені два ікс відняти шість більше однієї шістнадцятої. Показникова нерівність, щоб її розв'язати, зробимо одну основу. одну четверту залишаємо без зміни, одна четверта в степені два ікс відняти шість, шістнадцять, це чотири у квадраті, чотири на чотири – шістнадцять. Отже, одна четверта у квадраті. один в квадраті це теж буде один, тому ми одну четверту дріб підносимо до квадрату. Основа одна четверта менше одиниці, отже функція спадна, а тому, відкидаючи основи і переписуючи два ікс відняти шість показники і два, ми маємо знак нерівності змінити на протилежний. два ікс менше, мінус шість переносимо, змінюємо знак, бо два додати шість, два ікс менше восьми, ділимо на два, х менше чотирьох. чотири не включаємо, значення менші чотирьох, отже, від мінус нескінченності до чотирьох. Варіант Д.